Сьогодні була людина, яка в гаражі збирає 30 FPV дронів на день. 30. Це щоб розуміти. Ну, не він один, там в них як бригада, я так зрозумів. Вони збирають 30 FPV дронів. І вони не можуть вийти на більше. Чому? Тому що треба закуповувати, він сьогодні пояснював, треба закуповувати запчастини. Ну, це треба брати наперед. Грошей невелика кількість. Вони не можуть перейти на інший рівень. Це перше. Друге, ніхто не гарантує, що завтра прийде хтось забере. Він каже просту історію, коли вони зробили там щось під 200 дронів, а замовник загинув. Ну, так сталося. Це теж історія, це реальне життя. Тому держава повинна замовляти і потім через Міноборони постачати ЗСУ. Це не відбувається. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що він каже, якщо ви мене запитаєте, чи вірю я, я це процитував. Вірю. Можуть зробити мільйон? Ну, маю сумнів. Але те, що деяку частину, яка коштує від $200 до 500, від того, який заряд він може вести, від мощності, потужності, зможуть зробити по $2000 за дрон, вірю 100%. Говорить, от в це я вірю. Я йому кажу, у вас є приклади? Говорить, є. Є. І говорить, проблема не в цьому. Проблема в тому, що це, на жаль, залишається трендом. Але, знаєш, ну, це...
Дивись, ми повертаємося. Я не хочу зараз також розказувати приклади, які в мене є. Я знаю, як умножають надвічі вартість, я все це знаю, і навіть документи маю, і знаю, що НАБУ цим займається, тримаю руку.
Раз, я розумію.
Але дивись, зараз не про це. Для того, щоб зробити будь-яку серйозну, стабільну військову економіку внутрі України, а цього від нас вимагає і життя, і наші союзники, потрібно просто, щоб у нас був уряд воюючої країни, а не Шмигаль, який працює Шмигалем у Єрмака. Я був в кращій частині свого життя, я був головним конструктором 6-тисячного військового заводу в місті Рівному. І смію доповісти, що для того, щоб підготувати виробництво дронів, треба 2-3 місяці підготовки виробництва. Будуєш сітєві графіки, робиш відповідне обладнання і місця зборки, і все піде. В чому проблема взагалі? Це що, ракети, літаки? Ні, це просто зборка китайських запчастин і певна українська частина роботи. Для цього просто треба зайнятися цією роботою. Але цього не робиться принципово.
Тому що до сих пір в адміністрації чи в офісі президента живе теза, яку нам казав пан Чмут на початку війни. Пам'ятаєш? Він сказав, нічого в Україні виробляти не треба, нам все дадуть західні партнери. От нічого не треба.
Не дають.
Тепер Тарас, слава Богу, вже змінив свою точку зору.
Не дають.
Він говорить про необхідність українського виробництва. Але ця теза засіла міцно в головах нашого президента і його оточення. Нам гроші нам дадуть, нікуди не дінуться, бо Байдену потрібна наша перемога не менше, ніж нам. Зброю нам дадуть, нікуди не дінуться, тому що інакше ми програємо, а значить програють вони. Весь світ нам винен. А Володимир Олександрович просто має стати на сцену і в позі Марвела всесвітнього масштабу ставити завдання Байдену, що робити. На жаль, ця тактика продовжується. Да, ця тактика нас врятувала в 22-му. Ця поведінка давала якийсь ефект на початку 23-го. Але зараз, починаючи з Вільнюса, це не сприймається ніким з наших західних союзників. І коли вчора президент, для мене це було ну просто удар в серце. Другий після оцеї злощасного Валери, яке в нього вирвалося і показало реальна ступінь страху і злості верховного командуюча на головнокомандуючого. Друга річ була, коли він сказав, для мене оце все НАТО, це все слова-слова. Це слова і звуки.
Так, це страшне було.
Так от дивись, я вже розказував про цю книжку, оце в мене книжечка, да? Вона вийшла в Штатах, називається «Останній політик». Це журналіст Френклін Фор описує всі виклики, з якими стикнувся президент Байден. Там є і Афганістан, і внутрішні американські виклики, але, звичайно, кінець цієї книжки присвячений перед війною в Україні і початок війни в Україні. Дуже корисна річ. Перше, де згадується прізвище Зеленський в цій, як ви бачите, ну, не тоненькій книжці, перший візит Зеленського в Вашингтон. І автор, а він, очевидно, допущений до штабу діючого президента Сполучених Штатів Байдена, бо видно, що він ізнутрі, ну, багато таких цікавих речей знає. І причому я тут перепитував у декого, співпадає повністю з тим, що було в реалі. Так ось, каже, ми чекали візита пана Зеленського. Ми знали про їхню різну ментальність, вік, досвід в політиці, ну навіть стиль поведінки. І готували пана Байдена, який вже більше 40 років в політиці, що ну, це буде такий нестандартний візит. Але ми навіть не думали, наскільки він стане нестандартним, пише цей автор. Каже, коли приїхав пан Зеленський, вони всілися в крісла, вийшла преса після фоток ритуальних. І Зеленський, ну, каже, пан Байден за своїх 40 років в політиці звик, що йому дякують. Ну, Сполученим Штатам дякують, президенту дякують. Хвилин 5, каже, інколи навіть 10. А тут гость зразу задав пряме запитання.
Коли ви приймете нас в НАТО? Пан Байден був дещо здивований такої прямоті і сказав, ну розумієте, це ж питання не тільки стосується Сполучених Штатів, це треба обговорити з союзниками, це колективне рішення. І тут його перебиває наш президент, за словами цього автора, і каже, ну і добре, взагалі це все атавізм часів холодної війни, скоро Франція і Німеччина вийдуть з того НАТО, на халеру нам треба. І тут президент Байден, за словами автора, просто завис і декілька хвилин не міг підібрати <laughs> відповідь. А потім таки підібрав, і ця відповідь починалася словами «Hey, man!» Ну, типу, чоловіче добрий. <laughs> Розумієш? Так от, тоді це було смішно. А зараз, коли, ну, абсолютно всі дорослі люди розуміють, що закінчення війни з Російською Федерацією – це тільки НАТО. Без вступу в НАТО будь-яке ймовірне теоретичне припинення вогню є тільки тимчасовим перемир'ям перед новим наступом Росії. Ну це всі розуміють. І коли Зеленський вчора знову каже, що для нього НАТО – це звуки і слова, тоді я стаю підозрювати, що в нас якось різне розуміння перемоги. Тоді я чомусь починаю підозрювати, що президент Зеленський задовольняється роллю спікера воюючої країни і не має плану перемоги. Ми саме це хотіли почути. Звичайно, ну, ніхто не розраховував побачити карти, детальний опис наступальних операцій. Ну, як це робив Офіс перед наступом на Херсон, а потім на Мелітополь. Слава Богу, тепер вже цього всієї дурні немає. І тут президент правий, що вчора з'їхав з цього питання, напевно, повчившись у Залужного, який сказав, що він ніколи не збирається анонсувати наступ. Да? Молодець. Обидва молодці. Але послухайте, ми ж хотіли просто почути. У мене з Залужним є спільний план. У мене з Залужним є спільні наміри і бачення, як в наступному році досягнути таких-то і таких-то позицій. Ну, ми хотіли це почути. Натомість ми знову почули про мільйон дронів, про НАТО пусті звуки і про, ну, і Валеру. Ну, чесно, я стараюсь гальмувати, бо думаю, як наші з тобою балачки будуть впливати на солдатів. А сьогодні від них все залежить. Не від президента.
Дивись,
І не від тебе, і не від мене. Я дуже боюсь їх демотивувати.
100%.
Але я не знаю, як їх мотивувати, якщо вони чують від верховного командуюча на генерала Залужного слово Валера. Дивись, і ти був в окопах, я зараз закінчу, і ти був в окопах, і я був в окопах. Ну, я скажу своє враження. Я бачив, наприклад, 120 днів я був в Бахмуті. Ну, вже в самому-самому передку і, м'яко кажучи, в дуже-дуже складній обстановці. Так от, дивись, солдати ставляться до свого командира взводу, як правило, по професіоналізму.
Якщо він командир, вони його, не дивлячись на його там специфічні характеристики, він може бути грубим, може бути жорстким, може бути мовчазним або балакучим, вони його або поважають за діло, або ні. До свого комроти вони ставляться вже менш грамотно, бо вони його дуже рідко бачать. І вони знову ж таки його поважають за справедливе рішення або не поважають, якщо він є так точно і не думає про солдата. Командир бригади для них це взагалі дуже далека постать, і вони його просто чують, чи він потужний, мощний, чи він свій, чи ні. Генералів, ну, скажу м'якче, не люблять.
Але головкома знають всі.
Вищих офіцерів не люблять.
Але головкома знають всі.
Але Залужний батяня. Я бачив це 100 разів, коли солдати кричать: ці в погонах, ці офіцери, до нас, а ці генерали зажрали.
Це 100%.
Ну, Залужний – це батяня. І от дивись, на сьогоднішній день ставити Залужного на одну дошку з навіженою Мар'яною
Це ганьба.
– це підрив віри Збройних сил в те, що є батяня, в те, що є, ну, символ єдності. От для мене це...
Дивись.
Я дуже боюся, щоб солдати не втрачали віру. І от я хочу завершити на якомусь оптимізмі. Борислав, на жаль, я не можу цей оптимізм прив'язати до президента, бо він, ну, не дав для цього навіть, ну, гіпотетичної можливості. І тому я кажу дуже просту річ.
Я хочу... Ну,
Знову, як в найгірші часи української історії, все залежить конкретно від кожного. Кожен має, незалежно від того, що говорить і робить чи не робить президент, стиснути зуби і робити своє, наближаючи перемогу. На жаль, не сподіваючись на підтримку головної фігури української політики. Ну, так сталося.
я погоджуюсь з тобою і хочу сказати, що вчора для мене було найбільшим розочаруванням. Серед моєї стрічки в Фейсбуці величезна кількість моїх побратимів, друзів і знайомих військових. Це не сотня і не сотні. Це декілька, ну майже 1,5-2 тисячі людей. І от я вчора дивився дописи. Велика кількість людей написала. Велика. Розочарування було. Це не демотивація, це було розочарування. І, на жаль, а сьогодні ці дописи і далі з'являються. До речі, деякі дописи зникли, і я вже там спілкувався, командири сказали прибрати, тому що з АТУ зателефонували і сказали прибрати негайно, а їм зателефонували з Офіса президента. Ну, щоб ти так розумів. Це ще раз, це на рівні сержанта. У сержанта примусили прибрати допис. І це не один сержант.
Слава, а щоб ти до кінця зрозумів, і твої друзі, в парламент внесли проект закону, по якому військовослужбовцям забороняється висловлюватися про українську політику. Тобто вмерти за Україну можна, руку, ногу віддати можна, а от висловлюватися про політиків солдатам хочуть заборонити. Тому, да, це така специфічна атмосферка. Але можна заборонити зняти допис, але не можна заборонити думати.
Особливо солдату.
100%. А що не можна ще заборонити, це нашим глядачам підписатися на цей канал. Каналу це дуже важливо. Каналу це дуже важливо, дійсно. Юр, це дійсно важливо, тому що зараз канал просуває свої відео. І для того, щоб його дивилося якомога більше, останнє відео з Юрієм Луценко подивилося більше 100 тисяч глядачів. Тому, щоб така кількість була, треба, щоб були підписники, які активно співпрацюють з відео. Будь ласка, зараз підпишіться на цей канал. Я бачу, що дивляться вже більше 3000 одночасно, 3000 людей. І буде більше. Зараз натисніть підписатися, натисли – дякую. А зараз вподобайка, натисли комент, звідки ви, і поширення відео, тому що це допомога відео стати більш масованим. І ще на центральній сторінці є така кнопочка спонсорства. Ви можете стати спонсором каналу і допомагати каналу залишатися незалежним. Юр, сьогодні сталася історія, яка мене відверто здивувала. Одночасно, до сотні, кажу як є, до сотні людей писала, телефонувала і запитувала, що я знаю про дрони, які знаходяться на складах ДССЗІ. Я кажу відверто, я нічого не знаю. Я вимушений подивитися звернення Порошенка в Верховній Раді, де він каже, що тисячі дронів лежать на складах і треба розбиратися і викликати негайно керівництво і з'ясовувати, що відбувається. Ну вже так можливо під час війни, коли країна потребує всю можливу зброю, коли всі збирають по крохах гроші на дрони, що десятки тисяч дронів лежать на складах. Що відбувається?
Я не знаю про це. Ну, відверто, не хочу натягувати сову на глобус.
Ну я тому запитую тебе, тому що в мене немає інформації такої.
У мене лише є інформація про дрони, які купив спецзв'язок, і негайно помножив їхню ціну на 2. У мене є документи. І всі розмови про те, що це якісь особливі дрони, і їхня ціна має відрізнятися, ми врахували. На кожному ж дроні є номерок. Да? По цим номеркам можна дізнатися, звідки вони куплені. Ми зрозуміли, що ці дрони, про які мені написали побратими, бо коштували вони Аутел, вони коштували зовсім не звичайну ціну, а двійну ціну. Ми по їхніх номеркам дізналися, що куплені вони в Естонії. І естонське представництво на наш запит прислало нам пропозицію купити такі самі. Да, вони називаються версія Security Version, тобто це спеціальна така з військовими заточечками.
Вони нам виставили ціну, і ця ціна фактично вдвічі нижча, ніж ціна, яка вказана в актах прийому передачі між спецзв'язком і військовими частинами.
Да дай хлопцям підзаробити. Ну що ти робиш? Ну хтось може яйця купувати по 17 гривень, а ти не даєш дрони купувати по двічі дорожче.
Значить, дивись, щоб ти не сумнівався,
Що відбувається? Ганьба.
щоб ти не сумнівався і не йорничав, ДССЗЗІ ще до цього пробило собі постанову Кабміна, по якому вони можуть до будь-якої ціни додати 25%. Але цього пацанам виявилось мало. І тому, з моєї точки зору, це навіть не мародерство, це постріли в спину наших солдатів. Я знаю, що таке дрон на війні. Сам цим займався. І я розумію, що піхотний підрозділ без очей в небі і вдень, і вночі приречений на більші жертви, ніж якщо у нього є дрон. Тепер питання. Пам'ятаєш, ми з тобою також про це говорили? Чому ж колосальні кошти, які раніше мали міста у вигляді ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, забрали від міст і віддали кому?
І віддали зв'язок.
А чому віддали не Міноборони? Бо Міноборони...
А тому, що зв'язок не повинен проводити тендери через Прозоро.
Абсолютно. І в нього нема антикорупційної громадської ради, і в нього нема уваги західних партнерів, і тому дали спецзв'язку, який навіть не є розпорядником бюджетних коштів.
Я вже знаю. Так.
В першу ж ніч вони вкрали 60 мільйонів, на яких їх набушники зловили, на неіснуюче програмне забезпечення. А в другу ніч помножили вартість дронів на 2. Але дивись, знову ж таки, я зараз не можу сказати, скільки дронів є на складах. Я лише стверджую, що держава, якби вона хотіла організувати власне виробництво, власне ВПК, могла би давно це зробити. Дивись, історія ж дуже українська. Держава під час війни на державних підприємствах, спеціалізованих конструкторських бюро не розробила ніяких, ну, принаймні мені відомих дронів. Все розробляли ентузіасти в підвалах, в гаражах, у себе вдома. І розробили на цей момент більше 200 видів різних дронів. Це добре? Чудово. Далі. Їх випробували на фронті і врахували різні зауваження. Потім вони пройшли, ну, в страшній атмосфері дурної бюрократії, ще радянського, може навіть більше типу, через державну прийомку. І десятки-десятки дронів сьогодні є ну, якби офіційно дозволеними для закупки військ. Десь приблизно до 20 видів дронів стоїть черга військ, які хочуть їх купити за гроші, котрі скидаються люди для своїх батьків, синів, дочок.
Але черга місяцями, 2 місяці, 3 місяці. Ну це ж дуже легко. Позвоніть на виробництво Р-18, наприклад, прекрасного бомбера, і спитайте, чи можна купити сьогодні. І почуєте, у нас черга на 2 місяці.
Це правда. Це правда.
Але питання, якщо вже приватники, інженера розробили, запустили, випробували, протестували, зареєстрували, в чому проблема збільшити виробництво із 100 до 1000? Да ні в чому. 2 місяці роботи любого нормального інженера-менеджера. Любого. Це ж, зрештою, не літак і не ракета. Це просто дрон. Це не такий вже складний виріб. Вау! У нас немає уряду. Ми знову приходимо до того самого, Слава. Проблема в одному. Під час війни не можна міняти президента, як би це не подобалося польській журналістці. Да?
А уряд можна. А уряд
Не можна міняти Верховну Раду, бо це конституційний запис. А уряд не тільки можна, а треба негайно змінити.
треба.
І що ми вчора чуємо від президента? Що всі розмови про уряд технократів, професіоналів, який не буде підпорядковуватися одній монопартії, слуг народу, для нього є маревом, дурнею, з якою він взагалі не хоче рахуватися. Хоча насправді тільки він може запустити зміну уряду. Значить, ми маємо просто розуміти, його все влаштовує. Його влаштовує бездіяльність Кабміну, його влаштовує блокада польських перевізників, які фактично зупинили доставку волонтерських грузів. Його влаштовує рішення Кабміну, яке просто унеможливило реєстрацію волонтерських грузів на вантажів на кордонах. Його влаштовує те, що ми провалили фінансування в Штатах і в ЄС. Ну, боюсь, далі закінчується цей логічний ряд. Він виходить на прес-конференцію і каже нам, Валера,
Ну, давай от на цій оптимістичній ноті і закінчимо сьогоднішній ефір. Єдине, що маленьке запитання за хвилину. А скажи мені, будь ласка, Велика Британія і Україна найближчим часом підпишуть 10-річну безпекову угоду, в рамках якої Лондон допомагає Києву контролювати Чорне море. За інформацією The Telegraph, ця угода може розглядатися Україною як альтернатива включення України до НАТО. Як ти вважаєш, це починається підміна? Так чи ні? От як вважаєш?
дивіться, вибачте, за хвилину не вкладусь, бо це дуже важливе питання і дуже важливий роздум. Думаю, що зараз, тільки зараз, європейці починають розуміти, з масштабом якої загрози стикнувся континент. Мені це нагадує 49-й рік. Давай згадаємо, чому в 49-му році було створено НАТО. В центрі Берліну, розділеного, стояла Червона армія, величезна і готова до будь-яких наказів.
В Кремлі сидів Сталін. Перший інцидент на території Німеччини пройшов більш-менш, ну, якось там, дипломатично. Наступні рухи Сталіна також. Але потім Сталін розв'язав Корейську війну. І європейці раптом зрозуміли, що він не навоювався, він готовий далі воювати. А американці навоювались, бо вони масово від'їжджали в Штати додому на демобілізацію. І втягуватися в нову війну не дуже хотіли. Німеччина, яка була, ну, от, відкритими воротами в Європу, була розділена, її промисловість знищена, з неї навіть вивозили станки, а думати про вермахт взагалі забороняли. І от цей момент, це я читаю спогади Кісінджера, його там розмови є з Деголем і з Аденауером, і він каже, і тоді Деголь, людина, яка більше всіх боялася відновлення німецької потуги, став просити Аденауера відновлювати вермахт. Він став повертати станки, він став вливати гроші, щоб хтось захистив відкриту Європу. Бо ні у Франції, ні в Італії, ні в Бельгії, ні в будь-якій іншій країні не було нічого, що могло б зупинити російський радянський кулак. І от так родилося НАТО. А тепер питання, це нічого не нагадує? От сьогодні європейці раптом зрозуміли масштаб загрози, який йде з Росії. Вони зрозуміли, що це не просто войнушка за Донбас чи за Крим. І це навіть не війна за Україну. Це війна за відновлення російського панування над Європою часів імператора Олександра Священного Союзу 19 століття або генсека Йосипа Сталіна у 20 столітті. І коли вони це зрозуміли, почитай, будь ласка, серйозне американське видання, якщо не помиляюсь, це було чи Wall Street Journal, чи Financial Times. Вони там пишуть, сьогодні у Англії 150 танків, які можна пустити в бій. Сьогодні у Франції, пишуть вони, всього 80 артсистем артилерійських, які готові стріляти. І сьогодні в Німеччині боєзапасу на 3 дні, пише це видання.
Так, я читав це. Це правда.
Так от дивись, і тепер вони заявляють, ми готові фінансувати Україну, навіть якщо Штати відмовляться фінансувати. Бо вони нарешті зрозуміли, що це їхня війна в тому числі. І тепер в цьому мій оптимізм.
Ну, давай.
Да, ми такі ж самі були безтолкові в 2000-х роках, коли не розуміли, з чим ми стикнемося ось-ось. Ющенко вже про щось догадувався, але всі над ним сміялися. Порошенко вже готувався і робив армію, але всі його військові програми були похерені в 19-му. Так от сьогодні ми кажемо, чому Європа от нам не дає? Вони сьогодні дійшли до того, що ми дійшли. Пізніше нас. Тільки тому, що ми першими на лінії цієї варварської орди. Так от мій оптимізм, на якому я хотів би закінчити, в тому, що нарешті ми не одні. Європа сьогодні нас приймає в ЄС, і Орбан нічого з цим не зробить.
Тільки тому, що вона розуміє, без України не буде Європейського Союзу.
100%.
Да, це не той Європейський Союз, про який я і, напевно, ти мріяли на Майдані. Ми трошки по-іншому думали про своє членство в ЄС. Але оце і є новий світ. Світ, в якому тирани примусили демократії почати себе захищати. І Україна буде на передньому рубежі. І тому кожен, хто сьогодні воює з Радою в лавах Збройних сил, або готується до мобілізації, або волонтерить, або просто дзвонить і підтримує людям, або навіть натискає вподобайку Березі, той має розуміти, у нього є функціонал. Ми нарешті вже не одні, а це багато чого варто. Перед Новим роком це в мене єдине оптимістичне повідомлення. Залужний наш головнокомандуючий, наша армія сильна і готова боронити країну навіть коли нема снарядів, і навіть коли дрони лежать на складах, і вони не здадуться ні за що. Бо позаду Москва. Да? А от ЄС і НАТО сьогодні розглядає нас як той п'ятий елемент, без якої вся система не виживе.
О.
Тому в цьому і є мій оптимізм. Ми все робимо правильно. І перемога буде за нами.
Юр, я дякую тобі за твій оптимізм, за те, що ти закінчив на тій ноті, коли розгубленість зникає, а замість неї з'являється впевненість, що все в нас вдасться і все буде Україна. Дякую тобі за твій час, за твій досвід, за твої думки і до наступної зустрічі. Все буде Україна. Па-па.
Дякую, удачі.